Доброго ранку, я Сергій Андрушко, мовлю для громадського телебачення. Зараз я перебуваю на вулиці Інститутська біля Майдану Незалежності в Києві, де зібралося багато людей з прапорами партії «Удар». І вони мають намір зробити ходу через Поділ, оголосивши попереджувальні такі, власне, хода щодо інформації щодо страйку, загальноукраїнського страйку. Зараз детальніше я спробую дізнатися.
Пять, шесть.
Доброго ранку. Добрий день. Громадське телебачення, Сергій Андрушко, журналіст. А, скажіть, будь ласка, а що це відбувається у вас?
Акция поддержки забастовки предупреждения сегодня.
М. А в чому її суть? Розкажіть.
Суть оч- очередного обращения народа к правительству выполнить свои обещания.
Ускорить весь в отставку и арест всех.
Щоб освободили наших побратимів, перше. Друге, щоб уся влада повністю змінилась. І третє, щоб нам дали вільно дихати.
Дякую.
И чтобы все, вин...
И новую, новую.
чтобы все виновные в силовом разгоне были наказаны, как это уже было обещано.
Дякую. А якщо повернутися до саме сьогоднішньої ходи, то вона саме щодо того, цей загальноукраїнський страйк, це інформація щодо того, щоб були покарані винні в роз...
Те, которые начали войну.
Да.
Те, которые стали убивать молодое поколение. Те, которые начинают поднимать снова девяностые года по-новому.
Дякую дуже. Отже, за інформацією від учасників протесту, а власне, представники чи прихильники партії «Удар» а, будуть здійснювати ходу для того, щоб покарали винних у розгоні мирних демонстрацій, в побитті мирних людей. Доброго ранку. А хто головний? Хто тут організатор? Не підскажете? Там. Власне, колона зараз починає формуватися на вулиці Інститутській, нагадую, біля Майдану Незалежності. Ось ми бачимо позаду Жовтневий палац. Тут зібралось десь приблизно, ну, біля сотні, думаю, може більше сотня, дві сотні людей.
Слухай, ну, ну, ну давай я зараз, ну, ну, Марина, я зараз звідси тут маю бар, гей, малий.
Ось є прапор Європейського Союзу, але з написом Одеса. Одеса. Добрий день.
Добрый день.
Це ваш прапор.
Да, Одесса, Одесса.
Так и да.
Ага, ви, ви з Одеси?
Да, конечно, не видно, на лица одесситов не видно. Вот этот одессит такой, подпольный у нас. Понимаешь, он сразу у нас тут один появился.
Розкажіть, як вас звати? Як до...
Дай интервью, пожалуйста. Давай, давай, говори.
Давай, Гриша.
<laughs> У меня Гриша зовут.
Чому ви тут?
О, это уже третий месяц, как вы думаете, чего здесь?
Ага.
Что-то вот... Да, значит, надо говорить по- по-нормальному, чтобы ту гниду выкинуть за борт. Одним словом.
А скажіть, а сьогоднішня а, хода чому присвячена?
Напомнить, а, напомнить, что мы тут еще, что мы есть и нас немало.
Напомнить о себе, о нас, что мы есть.
Ага.
Потому что вот вообще вот нас пока не сила.
Ага. Добре, дякую.
То ми насправді хочемо ж просто підготувати киян, запросити до всеукраїнського страйку. Ми хочемо просто заздалегідь вийти десь годинку на десяту, півдесятої, щоб пройти великим таким колом центром Києва, щоб запросити киян до всеукраїнського страйку, який, який назначений на одинадцяту чи дванадцяту годину. Зараз ще вирішую.
А яким чином ви хочете запросити?
Будемо такою великою колоною разом з іншими братніми нами політичними партіями, Свободою, Батьківщиною та іншими, йти великою колоною організованою. І відповідно до себе будемо привертати таким чином увагу мешканців міста Києва, там автомобілістів, і будемо пікетувати якісь державні структури різноманітні. Просто своєю присутністю, вигуками різноманітним спілкуванням з людьми таким чином будемо запрошувати. От і все.
А скажіть, будь ласка, а всеукраїнський страйк, що це мається на увазі?
Дивіться, ми поки що хочемо взяти, грубо кажучи, приклад з європейських країн. Так, ми розуміємо прекрасно, що профспілкова діяльність, профспілкові організації у нас не наскільки дієві, як в Європі, там і в світі, але все ж таки, як, як, як ми знаємо, то, все, то страйки в Європі і там в Сполучених Штатах є одним з найбільш.
Ну, як ви це уявляєте? Ідеально, всеукраїнський страйк.
Ну, ідеально у нас не вийде, бо тому що я почав бачити здалеку, щоб пояснити, що в Європі воно виходить, бо тому що там діють профспілки, так, і вони виводять своїх людей, заводять.
Ну, як ви хочете, щоб це вийшло?
Ми хочемо спробувати, по крайній мірі. Якщо не пробує, то ніколи не...
Як? Тобто, щоб всі припинили працювати?
На годину, на годину ті установи, організації, заводи, підприємства, які можуть собі це дозволити, тобто, якщо це не буде великої шкоди для здоров'я чи для виробництва, аж, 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 аж занадто велике, тоді я думаю, що нічого страшного не буде, вони зможуть вийти і підтримати просто нас, навіть біля своїх організацій чи на якихось майданах своїх міст, чи поблизу своїх там робочих місць.
Скажи, от такого, девушка, скажите, от, от такого страйка мужского разве можно замерзнуть?
Так? А, як вас звати, представтесь?
Мене звуть Юрій Крикунов.
Скажіть, от зібралось багато людей з прапорами а, партії «Удар». Що, куди збирає, що це за акція, що відбувається?
Що відбувається? дев'ятого лютого на десятому ювілейному вічі Віталій Кличко, лідер партії «Удар» та лідер національного супротиву, закликав українців до попереджувального страйку, який має відбутися в Україні сьогодні. В усіх областях, селищах, селах відбувається все попереджувальний всеукраїнський страйк.
Як це має виглядати?
В будь-який спосіб впродовж однієї години не Працювати. Закликаємо кожен свідомий українець закликається не працювати.
Ви всіх закликаєте, і медиків,
Ми закликаємо абсолютно всіх.
і машиністів.
Я вам дякую за запитання. Е, є люди, які підпорядковані закону про держслужбу. Е, і якщо вони приєднуються до страйку, це є кримінальний злочин. Ми це розуміємо. Ми розуміємо, що найбільш ефективним був би страйк саме державних службовців. Але ми законослухняні люди. Ми пропонуємо приєднуватися до нас тих, хто може це зробити, не порушуючи Кримінальний кодекс України.
Так, страйк о дванадцятій ранку. Ви закликаєте, так?
одинадцятій.
О, об одинадцятій.
Так.
А скажіть, а зараз що?
А люди, які, ну, мають час, мають е, натхнення, е, збираються в колону, бо Шевченківський район, е, Шевченківський районний страйковий комітет вибрав як форму страйку мирна хода. Мирна піша хода під Шевченківську Р Д А і її подальше пікетування впродовж години, куди запрошені е, кияни так само, просто кияни.
Яка, які вимоги ви ставите?
Е, ну, головна вимога, тобто головна мета попереджувального страйку – це зробити так, щоб влада прислухалася до народу, бо між народом і владою існує конфлікт, його треба залагоджувати. А чотири вимоги, які висуває страйк, страйковий комітет, це ті вимоги, які висунув Майдан. Перше, спецпідрозділи М В С мають відбути до місць свого постійного, своєї постійної дислокації. Повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, оскільки президент зараз переобтяжений повноваженнями, не встигає з ними справлятися. Третє, формування професійного непартійного уряду, який би вивів країну з кризи, бо наша економіка вже скоріше мертва, ніж жива. Ну і, мабуть, на сам кінець, але найголовніше, це покарання винних у тортурах над людьми і вбивстві людей.
Дякую.